Вони відіграли свої лайв лише на найгучніших музичних фестивалях світу. Вони найкраща група Англії за версією культового музичного видання NME, а їхня платівка The Resistance – найкращий рок-альбом у номінації Grammy 2011. Після 4 років очікування легендарні рокери Muse повертаються в Україну. До концерту бенду фани готують чисельні флешмоби. Так шанувальники мають на меті хором заспівати початок найдовшої пісні гурту Cities Erased з платівки Origin of Symmetry. Нагадаємо, що альбому цього року виповнилось 10 років, а влітку гурт відіграє усі треки студійника на щорічних музичних фестах Reading Leeds. Концерт у Києві вже називають найгучнішою подією року, тож не пропустіть 24 травня Muse наживо в Україні.
Far away, this ship has taken me far away, far away from the memories of the people who care if I live or die.